Іспанія закриває програму золотих віз для іноземців. Іспанія офіційно припинила з третього квітня дію програми золотих віз, яка дозволяла іноземцям отримати дозвіл на проживання в країні через інвестування в економіку, зокрема шляхом купівлі нерухомості. Раніше В Н Ж можна було отримати при інвестуванні від п'ятисот тисяч євро, що привабило понад чотирнадцять з половиною тисяч заявників за дванадцять років. Однак значний попит на нерухомість з боку інвесторів спричинив зростання цін на житло, ускладнюючи його придбання для місцевих жителів, особливо в Барселоні, Мадриді, Валенсії, Малазії та інших популярних регіонах. ЄвропейськийСоюз раніше закликав країни-члени відмовитися від таких програм, аргументуючи це необхідністю забезпечення доступності житла для громадян. У відповідь на ці вимоги Іспанія ухвалила рішення про закриття програми. Подібні кроки вже зробили Ірландія та Португалія, яка значно обмежила дію програми золотих віз.